Всім привіт! Я на Балі. Я думаю, хто дивиться інстаграм, той знає. Я тут уже більше тижня, і тільки зараз у мене з'явилося якесь бажання, натхнення зняти відео, тому що <laughs> трошки все не так, як я собі уявляла. Зараз я, звісно, по порядку все розповім. І взагалі, хто вперше потрапив на мій YouTube канал, не знаю, хто я. Мене звати Nastya Komarida, я провідник духовний, займаюся тета-хілінгом, також інстаграм-блогер, тому переходьте на сторінку, там багато інформації. І взагалі дуже раджу подивитися всі відео на Ютубі. І зараз розповім, що зі мною взагалі відбувається останні 2 тижні, тому що я ніби потрапила в якусь м'ясорубку. <laughs> Коротше, перед тим, як поїхати на Балі, я вже дуже переживала, тому що це, ну, дуже схожа ситуація, коли я їхала минулого року, теж в лютому, і почалась війна. Хто не знає, я поверталася з Перу 23 лютого, в ніч з 23 на 24, і в Україну я вже потрапити не змогла. Я 2 місяці потім, ну, місяць сиділа в Празі, і оцей стан такий, коли це тільки вперше все, ми не знаємо, що робити, як діяти, коли мені батьки кажуть, все, залишайся там, будуй життя там, а в мене вже тут в Україні і стосунки починаються, і взагалі я не хочу бути в ніякій Європі, я хочу в Україну. І страшно, бо ти не знаєш, можна їхати, не можна, тоді ще дуже так все, ну ви знаєте, що тоді було, я не буду розказувати. І я зараз лечу також на цілий лютий, і розумію, що у мене піднімаються ці страхи, а раптом станеться так само, а що робити? Це перше, що мене почало накривати. Друге, я за січень, через те, що на цілий лютий мене не буде, у мене назбиралось дуже багато роботи. Я і 2 курси проводила, і багато реклам в мене було. Я кожного дня щось робила. Крім цього, мені потрібно ще збиратися. Я теж багато справ вирішую, що мені треба із собою взяти, якісь там питання закриваю. Ну, коротше, дуже багато всього. І я взагалі не відпочивала. Я так от кожного дня щось робила. Крім цього, що в нас поїздки були, там і в Бершадь їздила, і типу відпочивати їздили, все рівно я там толком не могла відпочити в тому <laughs> Львові. Коротше, дуже багато всього назбиралося за цей січень, я ніби прожила цілий рік за один місяць. І найгірше, найстрашніше, що відбулося, це в мене померла бабушка. Це було, ну, я вам не можу передати, що я тоді відчувала, тому що перед цим у мене була така думка. І я десь за 10 днів до смерті бабушки, ми лягаємо спати, і я кажу Андрію, у мене якісь такі думки дивні. Він каже, що таке? Мені здається, що я полечу на Балі, і в мене помре бабушка. І я вже починаю думати так, як це мені треба буде повертатися? Я ж навіть не встигну на похорони повернутися, ну, типу, тут довго летіти. І що це, я ж поїхала відпочивати, і тут, ну, якщо таке станеться, то це мені треба вирішувати, їхати, не їхати. І просто починаю оце розкручувати, ніби це дійсно вже відбувається.
І він каже: та що ти себе накручуєш, там заспокійся, все нормально. Я така, ну да, правда, щось я придумала. І тут я проводжу курс. 27-29 січня я проводила базовий курс тета-хілінгу. І мені в перший день в обід дзвонить папа і каже, що бабушка, ну це папи мама, бабушка потрапила в лікарню в дуже тяжкому стані і зроби їй зцілення. По-перше, я була в шоці, що папа навіть сам мені подзвонив сказати зробити зцілення. Я розумію, що ну, страшно, що там далі буде, і у мене курс. І через 29-го закінчився курс, 31-го в 5 ранку ми вже виїжджали в аеропорт. І у мене вже купа думок, що це, як це буде. Я там, звісно, зробила зцілення. Коли я робила, зцілення погано йшло, от вона ніби не приймала його. І потім я робила ще вночі, коли лягала спати. І я тепер розумію, що я побачила її вже душу. Коли вона вже відійшла, я побачила типу дух і як ніби з нею поговорила. І зранку мені дзвонить папа і каже, що бабушки вже не стало. Так, все. Я вже і так дуже багато плакала. І вчора в мене ще була тета-сесія теж на цю тему. Але все рівно, ну, якось так тяжко це усвідомлювати. Так, все, я заспокоїлася. Я не знаю, я поки що не можу все рівно без сліз поки про це говорити, бо пройшло, напевно, мало часу. Коротше, подзвонив мені папа, сказав це. Він мені це сказав десь в 7:40, а на 8 ранку в мене стояла сесія. І тут я реву, а тут у мене сесія. Я вирішила її не переносити, тому що я би тоді 2 години сиділа, плакала. Я все-таки провела нормальну сесію, зрозуміла, що мені це допомагає хоча б відволіктись, не бути зараз у своїх думках, бо ще в той день Андрія не було, він був по роботі, я тоді була сама 2 дні, і от в такий дуже складний період я залишаюся одна, в мене купа роботи, немає взагалі, хочеться просто когось обняти, поплакати, а я навіть не можу, ну нема коли. І провела я сесію, і через годину в мене вже починається курс. Я просто абстрагуюсь від того, що тільки що мені сказав папа, починаю проводити курс, ніби ні в чому не було. Я була перше в шоці, що я все-таки, ну, я можу так абстрагуватись, тому що робота є робота, і я не ну, мені нема куди це відкладати. І, ну, звісно, там пояснила дівчатам, що на наступний день треба буде трошки перенести годину, бо буде похорон. І тут я на наступний день їду, ми зранку, в 5 ранку виїжджаємо, їдемо в Бершадь, у нас там похорон, ну, всі ці емоції, я думаю, ви розумієте, я там теж ридаю. І на 4-ту годину в мене вже курс, і я знов як ні в чому не бувало. І я зрозуміла, що це для мого організму, для моєї голови це був просто якийсь Непонятно, що це таке взагалі відбулося, як я це могла так витягнути, все це зробити. І я дуже багато емоцій в собі придушила. Типу, що я там мала пострадати, виплакати, я це тако трошки поплакала, все, закриваємо тему, я нічого, ну, я не йду в це. Знов трошки поплакала, знов все нормально, я працюю. Трошки поплакала, я працюю. І я зараз приїхала на Балі, і мене просто прорвало. От всі ці емоції, які були не виплакані, які були заховані, і це не тільки там стосовно смерті, а ще і так багато було стресів, коли ці і відключення, і п'яте, десяте, і там з ретритом теж. Спочатку в мене всі люди не збиралися, потім в один момент всі відмовилися. Я зараз вже розумію, що мені це на краще, тому що я зараз не в стані, щоб проводити якийсь ретрит, коли я тут сама цілими днями просто ходжу, плачу, йду на практику, мене прориває, я реву. Я розумію, що зараз мені треба цей ретрит, от Балі, для того, щоб я тут виросла і відпочила. Ой, Боже, <laughs> дуже багато всього, але мені так легше стає, коли я зараз це розповідаю. Я, напевно, ніколи так ще не плакала, що прям от десь тиждень так стабільно я собі плачу. Там, я навіть не знаю, на практиках двох я плакала непонятно від чого. От просто емоції ці вивільнялися. Ну, я вже зараз розумію, чому. Але тоді я просто така провалилась кудись, прокидаюся і реву. І така сижу півгодини реву і не знаю чому. Але добре, що так, вивільняється це все, це прекрасно. Взагалі, ніколи не стримуйте сльози, якісь відчуття, тому що воно потім буде сидіти у вас, і у вас буде поганий стан, ви не будете розуміти, через що це, а потім це ще може перерости в якісь уже фізичні відчуття. Тому дуже важливо все вивільняти з себе. Це виходить 29 числа ми були на похоронах, я от закінчила вже курс, і знов в 5 ранку ми прокидаємося, виїжджаємо їхати в Одесу, бо в мене ще мені потрібно було зняти рекламу. Приїжджала Люда, з якою я зараз на Балі. Треба було доробити все, скластися. Я взагалі ще не зібрана була, ще мені посилки там приходили, які я замовляла. І це в мене був один день, щоб просто все спакувати і полетіти. І знов наступний день ми прокидаємось в 5 ранку, ми їдемо в аеропорт, у нас дуже довге добирання було, ми ночували там і одну ніч в аеропорту, була довга пересадка, і у мене навіть мало того, що я <laughs> якби в такому стресі, так я ще й не сплю нормально. І я зараз сюди приїхала, і от я очікувала собі поїздку по одному, а мій внутрішній стан зовсім інший, тому що, ну, я розумію, чому так. І зараз <laughs> я це тепер розгрібаю. Ну, мені зараз кожним днем вже легше стає, але спочатку я навіть не могла там насолоджуватися природою, як я це вмію. Ну, типу, я взагалі від природи, від Це навіть від будь-якої природи. Ми виходимо там до моря, я кожного разу захоплююсь, ніби це вперше. А тут я ходжу, ну да, гарно, але немає такого захоплення, як в мене зазвичай є. І зараз мене вже нарешті попустило, я от уже виходить сонце, я радію, видно голубе небо, я радію. І стає з кожним разом легше. Я кожного дня якісь роблю там практики, медитую. От що дуже допомагає, це дійсно, ну, мої тета-медитації, які я роблю. Тому що без них, ну, у мене б не було якоїсь внутрішньої опори, я б не знала, що робити. А так мій день з цього починається, цим закінчується. І я знаю, що це мені допомагає. Там, наприклад, я 3 тижні медитую, я знаю, що однозначно буде результат. Я паралельно ще беру собі тета-сесії, проводжу іншим людям тета-сесії, ходжу на якісь практики, і це дійсно дуже допомагає. Фух, такі от справи. Тому, що за Балі хотіла сказати, це дуже сильне місце, енергетично дуже сильне місце. Тут взагалі протягом багатьох століть, тисячоліть, можливо, я не знаю, люди постійно моляться. От навіть ми тут кожного разу десь проходимо, вони постійно роблять ці ритуали, моляться. Тут в кожному будинку є такий міні-свій храмчик, ну, там якась така статуя, на яку вони моляться. А то і такий храм прям, ти заходиш в двір, і там такий маленький храм. Вони всі дуже вірять от в Творця, в Бога, моляться. І через це всі, хто сюди приїжджають, от також підключаються під ось ці такі, ну, високі вібрації і дуже розкриваються, відбувається дуже сильний духовний ріст. Це тому, що це місце цьому сприяє. Тут тисячоліттями люди робили все для того, <laughs> щоб зараз ми приїхали і відбувся у нас такий перехід. І ось я сюди приїхала, по-перше, мене душа моя прямо звала, ой, ящірка. Ну, ми вже звикли бачити ящірок, але вони такі прикольні. Моя душа сюди мене звала. Я відчувала, що мені треба на Балі, що от прям от треба. Я не знаю, що там і як буде. В принципі, я завжди хотіла, тут дуже красиво, але я відчувала душею, що мене сюди зве. І, звісно ж, я там дивилася інших людей, своїх знайомих, і там я від всіх чула, що Балі — це не тільки про красу, воно тебе вскриває. От твої якісь блоки, страхи, все це починає вилазити назовні. І дуже круто це зцілювати одразу. Тому у мене дійсно все це почало вилазити. Крім цього, що я вам розказала, там ще купу своїх є якихось страхів, які я теж пропрацьовую кожного дня. І я розумію, що зараз буде дуже великий ріст в мене. Вчора в мене була тета-сесія, і мені мій провідник сказав, що в мене зараз, от як вона мене зразу считала, що в мене відбувається квантовий скачок, таке прям перехід на новий рівень, і тому я собі <laughs> це все обрала. Але в мене занадто швидкий темп. Я не зрозуміла, чи це моя душа такий темп задала, чи це я своєю головою таке зробила. І тому дуже от всі ці події на купу навалилися, І мені треба дуже швидко це розгрібати, і я не встигаю там до кінця це прожити, до кінця це. Дуже багато всього, я отак от трошки тут, трошки тут, трошки тут, і тому в мене голова така просто закручена. І зараз вже я трошки розслабилася і починаю це, вже почала це все розчищати, мені вже стає з кожним днем краще, і це прекрасно. Такі от справи. <laughs> Взагалі, я ще знімала початок нашої поїздки на Балі, ну там перший, другий день я знімала, я змонтую, і ще будуть влоги з Балі обов'язково. І ми ще хочемо зняти відео, де ми просто пробуємо їжу на Балі. Теж покажемо якісь прикольні заклади і покажемо, яка тут їхня традиційна їжа. Все таке, просто розказую, що все-таки в планах в мене це є. Я сподіваюся, що натхнення буде також зі мною. Зараз я рада, що я хоча б ось це відео записала, тому що мені стало набагато краще. От я ніби це все тримала в собі і як наче приховувала від вас. Хоча в сторіс я все рівно частково розповідала. Але коли я тепер отак от перед відео сіла, розказала, поплакала знов, стало набагато краще. Ця історія взагалі повинна вас навчити, що всяке в житті буває. І в мене бувають якісь труднощі, і це нормально. Головне вміти з ними справлятися, не приховувати це від себе, не боятись подивитися в цей біль, не боятися, що там хтось щось не так подумає, там не можна поплакати, бо люди не так щось подумають. Робіть те, що ви відчуваєте. Ви всі відчуваєте свою душу, просто прислухайтеся до неї. І робіть те, що каже вам ваша душа. Вона вас завжди веде туди, куди вам потрібно. І коли людина в контакті зі своєю душею, у неї вона буде опинятися в найкращих для неї місцях, з найкращими людьми. Її буде от як оберіг, буде в такому шаріку. Але в нас, на жаль, дуже багато людей взагалі навіть не хочуть думати, що в нас є щось більше, ніж ось фізичне тіло. І тому у них стається якийсь треш в житті. Якщо ви не хочете трешу в житті, то слід переходити на новий рівень. <laughs> Добрий день. <laughs> До речі, знаєш, що я думала? Що наші з тобою розмови ці вечірні, коли ти там щось розказуєш, а я тобі відповідаю, що можна таке навіть на ютубчик теж зняти, було би цікаво.
Да!
Да?
Да. Все, знімай собі.
Добре. У нас просто Люда дуже багато, вона взагалі любить так подумати, порозмишляти, купу всього, в неї там і психологія, і духовні якісь практики, і з одної сторони, і з другої. І вона прям так сідає, як щось аналізувати, і це так в неї рот не закривається. Я сижу, слухаю, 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 і потім в кінці так підсумовую однією фразою. І вона така, знаєте, а, ну да, може бути. Да, може бути. Так, добре. Дякую, що вислухали мій монолог.
Мені це потрібно було, і думаю, вам також щось тут відгукнеться. Пам'ятайте, що нам даються ті події, з якими ми здатні впоратися. От в нас є сили для того, щоб це виконати, для того, щоб вирости. Тому робіть все для того, щоб у вас відбувався цей ріст, а не навпаки. І коли людина хоче росту, він у неї відбудеться. Просто пам'ятайте, що ми можемо вибирати це більш екологічно і м'яко для себе, щоб нас не кидало в м'ясорубку. Все, я вам всім бажаю прекрасного дня. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, ставте лайки. Для мене це дуже важливо. Для мене це дійсно дуже мотивує. Мені дуже приємно, коли я бачу якісь лайки, коментарі. Пишіть, що вам відгукнулося, пишіть, які відео ще хочете бачити. Можливо, от що би вам цікаво було з Балі подивитися. Я з радістю зніму, покажу, тому пишіть. Все, всім прекрасного дня, я вас обіймаю. Пока-пока.